НАТО вважає Росію своєю головною загрозою. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він зазначив, що на саміті НАТО, який буде проходити 24 та 25 червня в Гаазі, обговорюватимуть питання України, оскільки збереження фокусу на підтримці України є ключовою передумовою для того, щоб мільярд громадян Альянсу були у безпеці. Сергій Джердж, кандидат політичних наук, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України, долучився до нашого ефіру. Рада вас вітати.
Радий вітати, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Пане Сергію, ось заява Марка Рютте, генсека НАТО, щодо того, що Росія є головною прямою загрозою для Альянсу. Що вона означає? Чи почуємо, чи побачимо ми, точніше, оцю заяву вже задекларованою за підсумками саміту?
Ну, це зафіксовано в стратегічній концепції НАТО 2030. Стратегічна концепція формується на 10 років, і там чітко це зазначено, що основною загрозою для Європи є Росія, фактором, який дестабілізує безпеку в Європі. Тому, ну, якби там кожен день формально це повторювати можна і не потрібно, тим більше саміт зосереджений на дуже конкретних ідеях саме щодо підвищення рівня видатків на озброєння до 5%. І це складне питання, воно контроверсійне для багатьох країн, тому що там, скажімо, 5% для Північної Македонії це там, можливо, вимірюється мільйонами євро, а 5% для Німеччини це більше 100 мільярдів євро. Тому тут через це якби дискусії такі, ну я скажу навіть, що і суперечки, як це зробити, чого досягти. Ну, в принципі, консенсус в робочому такому порядку досягнутий. Зокрема, всі погодились, що ця планка повинна бути досягнута до 2035 року. Таким чином, всі країни будуть розвивати цю тему. І, власне, щоб на самому саміті дискусія стосувалась лише цих питань, вони і так займуть якби багато уваги і можуть бути такими складними, то, очевидно, на цьому саміті інші проблеми, інші питання, вони обговорюватись не будуть, це відкладуть на наступні зустрічі.
Ну, а власне про те, що так само в підсумковій декларації не будуть згадувати про незворотність України до НАТО, і наскільки те, що ця тема відкладена, вона є ризиками для України, ризикованою для України. І як це розцінювати заяву генсека про те, що незворотній шлях до членства в НАТО продовжиться після саміту з Трампом?
Справа в тому, що, ну, можливо, це там таке трактування. Ми ж зацікавлені в тому, щоб про Україну говорили постійно і якомога більше. Тут якби політичним цим маслом кашу щодо членства України в НАТО не спортиш. Тому чим більше буде таких заяв, тим краще. Проте нам не потрібно кожен день пояснювати, що ми хочемо бути членами НАТО. У нас це записано в Конституції, є домовленості між нами і НАТО. Ми виконуємо там різні програми по досягненню критеріїв, стандартів, щоб набути членство в НАТО. І в НАТО це знають. І їм теж не обов'язково кожен день це підтверджувати, що там відкриті двері для нас, що шлях незворотній, так як це було записано в саміті НАТО в Вільнюсі. Там тема була більш ширша, адженда, так би мовити, порядок денний був більш широкий, і тому багато речей було згадано. Але це в документах НАТО є, ніхто цього не відміняє. Тому якщо навіть в цьому документі щось не буде досягнуто, чи, вірніше, не так, не буде згадано щось про Україну в цьому аспекті, то в будь-якому випадку, якщо він закінчиться тим, що країни НАТО погодяться збільшити витрати на оборону, то це для нас корисно, це для нас позитивно, тому що таке виробництво зброї, налагодження ВПК країн-членів НАТО, воно буде сприяти і допомозі Україні. І я завершу лише одну думку, що Марк Рютте сказав, що саме буде зазначено, що в ці 5%, які країни НАТО планують виділяти з власного ВВП на свою оборону, в ці 5% буде вкладатись і та допомога, яку вони надають Україні. Тобто це для нас теж така фіксація позитивна.
Ну, власне, а чи вдасться їм виконати цей план до 35-го року і всім вийти на цей показник? Це ж теж велике питання.
Сподіваємося, дивіться, ну 10 років на це, це по-перше. По-друге, якби зрозуміло, що є там морально-психологічні характеристики поведінки президента Сполучених Штатів. І важливо, якби завершити це все з такою хорошою погодою для американського лідера, з тим, щоб не було змін у цих відносинах Європи і Сполучених Штатів в рамках НАТО. В цьому зацікавлені європейці, але й ми також в цьому зацікавлені, тому що все, що роблять європейці і Марк Рютте для того, щоб досягти цієї ідеї, це вже позитивно. Потім 2035 рік. Ну, напевно, на цей рік уже Трампа не буде в президентах. Це перше. По-друге, ми сподіваємося, що російсько-українська війна закінчиться перемогою України. Тоді, можливо, і можна буде ці цифри переглянути. Ну, поки що план такий, і це вже перший крок позитивний, що країни з цим погодились, тобто вони бачать в цьому раціональність. Це важливо.
У програмі саміту НАТО несподівані зміни. Вже завтра, 25 червня, у другій половині дня президент України Володимир Зеленський проведе окрему зустріч з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте та лідерами країни Є5 Франції, Німеччини, Італії, Польщі та Великої Британії. Зустріч відбудеться близько п'ятої вечора за Києвом у Гаазі. Про це повідомляється на офіційному сайті Альянсу. Сторони мають обговорити безпекові гарантії для України, подальшу військову підтримку та шляхи інтеграції до НАТО. Попри те, що раніше не планували розглядати Україну, Україна не йшла якимось окремим треком на цьому саміті. Ми бачимо, що доволі активно президент Зеленський проводить зустрічі, його там радо сприймають. Тобто ми можемо сподіватися, що цей саміт все-таки буде для нас результативним.
Ну, я думаю, що це дуже хороша площадка для того, щоб використати її для поширення своїх ідей, думок. Інтерес медіа, журналістів до Зеленського не менше, ніж до Трампа. Тобто буде можливість теж якийсь брифінг провести, будуть зустрічі двосторонні. От ви згадали цю зустріч п'ятірки європейських країн разом з Марком Рютте, з президентом Зеленським. Можливо, будуть іще двосторонні зустрічі нашого президента з іншими лідерами. Все-таки це 32 країни, не з кожним з них постійно відбувається діалог, з деким потрібно, можливо, оновити стосунки, дещо повідомити про ситуацію, яка є в Україні на сьогодні. Можливо, відбудеться і зустріч із Трампом. Я думаю, що з українського боку все для цього зроблено. Про це знають і американці, про наше бажання, це знають організатори саміту Марк Рютте. Тобто, якщо така нагода буде, і з боку Трампа знайдуться там, умовно кажучи, вільні хвилини, то відбудеться і ця зустріч. Тобто, в будь-якому випадку участь президента в саміті позитивна, тим більше там йшлося ще, що, можливо, буде форум оборонних технологій країни, які входять в НАТО, їхні військово-промислові комплекси. Власне, оця дискусія, як відновлювати виробництво зброї, тут якраз участь України дуже доречна і потрібна.
Ну, а давайте зупинимося на перспективі зустрічі президента Зеленського з Дональдом Трампом. Він вже анонсував і говорив про те, що відповідні підготовчі роботи ведуться командами обох країн. Чи тут можемо ми очікувати на якісь сюрпризи, чи в останню мить Трамп не розвернеться і не втече? І взагалі про те, що про намір з боку Сполучених Штатів все-таки зробити таку зустріч, що він говорить, що раз Дональд Трамп готовий зустрітися, то є про що говорити і є про що домовлятися, тобто є готовність з його боку.
Я думаю, що в Трампа таке бажання є зараз. Він на білому коні, він вважає, що ситуація з Іраном багато в чому розрулилась, так би мовити, за його участю, за тих команд, які він віддав по знищенню бункеру, де були ядерні технології. Очевидно, він відчуває себе, що він вирішує ці глобальні проблеми радикально, швидко. На цій хвилі можна поговорити і з Україною. Єдине, що тут же ж важливо не тиснути на Україну, а розуміти, на кого потрібно тиснути. В конфлікті Ізраїлю з Іраном Трамп вже не тисне на Ізраїль, а саме застосовує бойові дії проти Ірану, звідки йде загроза. Тому і в російсько-українській війні потрібно не тиснути на Зеленського чи на Україну, а розуміти, звідки йде загроза, і десь там в ту сторону все-таки спрямувати свої зусилля. Ну, поведінка Трампа, ми знаємо, він може там не так зрозуміти не лише президента Зеленського, а й Макрона, там, чи ще когось, і ще якось поміняти свій графік. Я думаю, що всі до цього вже якось звикли, не так драматично це сприймають, що це якісь такі глибокі сигнали. Можливо, це якісь ситуативні речі. Зрештою, ми сподіваємося, що зустріч відбуде. Була така зустріч в Римі, досить оперативно організована, 15 хвилин тривала, але всі сторони залишились задоволені, і теж медіа позитивно відзначала ту зустріч. Сподіваємося, що таке відбудеться щось подібне і в Гаазі.
Так, тому що ми, власне, нам дуже необхідна ця зустріч, особливо допомога, принаймні у форматі купівлі зброї Сполучених Штатів від Сполучених Штатів. І тут цікава ваша думка, чи Дональд Трамп буде думати про Путіна в цей момент, коли буде надавати таку допомогу, і про те, чи не буде це якимось загостренням в контексті перемовин мирних України і Росії?
Справа в тому, що дійсно тут зараз така важка, важка, складна геополітична ситуація, і в даному випадку цей закон, який підготував сенатор Грем по санкціях потужних проти Росії, проти російського газу і нафти, це було б серйозний, серйозний крок. І я думаю, що зараз багато йдеться в Європі про те, що так чи інакше Росія готується до війни, і є дані розвідки німецької, естонської, що там через 3-5 років Росія може розпочати війну. Я просто думаю, що Росія може почати війну сьогодні.
в наш час, так би мовити, проти НАТО. Тому що з одного боку ми бачимо все-таки в НАТО певну розгубленість із тим, як будуть діяти Сполучені Штати в Європі і наскільки буде ця співпраця продовжена. Склади НАТО, верніше країн, членів НАТО, де є зброя, вони напівпорожні через те, що зброю передали Україні, а там не так багато було запасів. Що стосується військово-промислового комплексу, коли це все запрацює, це теж потребує часу. Про ці 5% ми бачимо аж до 35-го року плани. Рютте говорив, що потрібно для Європи збільшити систему ППО на 400% протиповітряну оборону. Коли це станеться, теж ніхто не знає. Тобто сьогодні для Росії насправді час почати війну проти НАТО, незважаючи на те, що є російсько-український фронт, який більш-менш стабілізований. І ми росіянам не підказуємо, звичайно, ці секрети, але я думаю, для всіх все очевидно, що якщо така загроза є, то треба діяти сьогодні ефективно і не чекати, коли там 5 років відбудеться і щось там станеться.
Ну, про цю загрозу згадує Володимир Зеленський, зокрема в інтерв'ю Sky News він зазначив, що якраз протягом 5 років Росія може напасти на країни Альянсу для перевірки на міцність, але водночас Зеленський заявив, що не вірить, що це може бути найближчим часом, адже для того, щоб напасти, Росії треба пауза, зібратись з ресурсами і вишколити свою армію. Тобто, власне, найближчим часом на це цього можна не боятися. І мова йде про те, що, ну, якщо розуміти слово пауза, це, мабуть, пауза у війні з Україною.
Ну, дивлячись, кому не боятися. Європейцям, ну, не знаю, може не боятися. Українцям, ну, для нас було б важливо, щоб був там другий, третій, п'ятий фронт проти Росії і всі разом на неї тиснули. Яким чином це буде, невідомо. Але тому тут питання так, кому не боятися. Ми ну, раді, що європейці себе посилюють, і ми раді за їхню безпеку, але ми теж частина Європи, і ми б хотіли мати таку саму безпеку і захист, тому йдеться про цю співпрацю з НАТО, про ці речі важливі. Тому в даному випадку я думаю, що якщо, щоб уже зовсім не боятись, то потрібно, ну, реально сильно допомагати Україні з тим, щоб у нас була перевага в засобах ведення бойових дій на полі бою. Її все одно немає. Потрібно, щоб у нас було більше дронів, щоб у нас було більше техніки ефективної, ніж у Росії. Це по-перше. По-друге, потрібно світу перейти від стану інформаційних санкцій, вірніше, від ситуації з економічними санкціями проти Росії до економічної війни. Коли діє економічна війна, то солдати залишаються живими по обидві лінії зіткнення. Трамп хвилюється, що там кожного місяця, кожного тижня, він говорив, кожного тижня біля 5000 солдат російських гине, і українські солдати гинуть. Так, будь ласка, застосуйте реальні, справжні пекельні санкції, про які йшлося. І тоді солдати будуть живими, але санкції зроблять свою справу, і Росія, в принципі, забереться тоді з території України, якщо почнеться справжня економічна війна проти Російської Федерації, і вона буде тривати коротко. А вже з новою Росією там будете відновлювати стосунки, якщо дасть Бог.
Ну, але, на жаль, ми не бачимо таких різких кроків з боку США. Сподіваємося, найближчим часом ситуація зміниться. Дякую вам. Сергій Джердж, кандидат політичних наук, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України, був з нами.